Ну що, мої хороші, доброго ранку. Сьогодні буде цікаве відео знімаю. Знаєте, надоїло мовчати. Та ви що, мої хороші, я вас обідала, да? Я вас обідала, бо ви бідні сараки сидите під шахедами. Розкажіть мені, в якому ресторані? Ресторані Одеси, Києва, Дніпра, Чернівців. В якому то ви такому ресторані сидите під шахедами, мої хороші? А ще мені поясніть, де ті бідні люди, яким треба віддати все, що я продаю? Поясніть мені, я міняю тактику. Ви подумали, мої хороші, про тих людей, котрі допомагають? Ви кричите багаті, багаті. Про них хто подумав, мої любі? А я подумаю, я не така. Ви знаєте, я не така. Треба дати багатим. А бідним, мої хороші, можна давати безкінечно. І це ніколи не закінчиться. У нас в Україні немає бідних людей, де процвітають ресторани, кабаки, де у кожного мобільний телефон пенсіонера, і він сидить, шрайбає пані Марину і хоче знищити кожного блогера. Я вам не Базаренко, яка буду оправдуватись, мої хороші. Розумієте, я вам не та людина, яка буде перед вами оправдуватись. Ви хотіли побачити справжню пані Марину. Ви думаєте, що я буду постійно ваші коментарі, коли ви мене постійно ображаєте, я маю вам що, гладити вас по головці? Ні, мої хороші. Я роблю серйозні дії. Да, у мене іде гарно товар. Но, знаєте, я буду по методиці Євросоюзу, по методиці процвітаючих країн працювати. Хто працює, тому дати. Хто більше купує, тому ще подарувати. І так, мої хороші, починаються прекрасні дні. Ви бачили, які посилки у мене? І по 20 тисяч, і по 4, і по 3 пари обуві беруть, і тренажери беруть, і масажери беруть. Тепер, мої хороші, для тих, хто 3 роки безкінечно допомагає, мої хороші, має кошти і працює, і є ФОПом, мої хороші, бо він допомагає. Тепер купив 2 пари взуття, блузка за 1000 з чим-то в подарунок. Купив тренажер, упаковка цих, як їх, пластирів у подарунок. Чим більше купив, тим більше отримує подарунки. Ось так, мої хороші. Слідкуйте за моїми відео. Я йду до роботи, І ще багато вам покажу і розкажу, і зроблю багато чудових подарунків. І знову їду до Китаю. Знову їду привезти товару. Тому що, що би ви тут не казали, який хєровий Китай, які хєрові товари, то ви повинні розуміти, що весь світ возить з Китаю тільки різної якості. В Україні немає сировини. Немає ні на що сировини. І якщо ви хочете знищити кожного блогера, кожного підприємця, то давайте, шрайбайте. Якщо ви знищуєте ту людину, яка себе підняла з ніг, де ви в житті не підніметесь після інсульту, як піднялася я. Вони кажуть, вона інсульт, інсульт. Да, я горжуся тим, що я піднялася. А ви так зможете? Ви можете тільки шрайбати, писати, от хєрові коми, вона така, вона сяка. Ну вона не має права сказати нічого, тому що ви святі, бо ви сидите у Італії, Іспанії, Португалії, Польщі. Ви сидите і шрайбаєте пані Мар і розказуєте, як ви там допомагаєте, а ще краще то бігаєте по Європах з прапором. Мої любі, аватарка з прапором, ще що саме класніше, аватарка з квіточкою або з Матір'ю Божою. Ви ж прекрасні люди. Вас пані Марина постійно ображає, а ви ж прекрасні, ви ж висловлюєте свою думку. Ну що, вперед, зрозуміли? Ще раз пам'ятайте, я вже знімала таке відео. Я не така, мої хороші. Тим, хто працює, треба навпаки дати, треба мотивувати, щоб вони працювали і рухалися вперед. Зрозуміли, мої любі? Гарного вам, прекрасного, щасливого дня!